Сьогодні отримали довгоочікувану посилку від Eltis Master з перехідниками для швидкої зарядки для будь-яких авто. Ну, ох, а тут ребус якийсь ще є від нової пошти. Так, а ну-ка, розгадаємо. Так, Т, І, Ч, Н, О, П, І, Д, О. Тищенко Пидор. А ти сука. На жаль, Тищенко в коробці не було, але перехідники все ж таки прийшли. Це перехідник CHAdeMO G B T для всіх електромобілів з Китаю. дев'ятсот тридцять доларів їх можна придбати в компанії YOURHub. Телефон у шапці профіля. І це перехідник е, CHAdeMO G B T Only Volkswagen I D, I D три, I D чотири, I D шість. Light перехідники е, можна придбати, мені, скоріше за все, прийдуть вже завтра, шістсот сорок доларів, також компанію YOURHub. Підписуйтесь, тут говоримо про електромобілі та перехідники.